Війна внесла зміни до переліку буденних справ і звичного ритму життя всіх українців. Вихідні та дозвілля також не стали винятками. Ми поцікавились у чернігівців, як вони провели минулі вихідні та як тепер планують своє дозвілля, аби мати змогу відпочивати та набиратися сил.
Ці вихідні були день народження двоюрідної сестри, 35 років, ювілей, так запрошувала в заклад, так уже ж був на дні народження, ходив, тому що запросила, вона то й не дуже сильно і планувала святкувати, але вже, ну, вона ж на Чернігівщині вже відносно поки що спокійно, так вирішила, що 35 років, так запросила мене і своїх кумів, а також ж, в принципі, все одно вже так ніхто і свята не святкує, там дні народження або які просто праздники, і вже ж і вихідні не так проходять, як завжди. Ну, тому що в країні війна.
Проводила в кругу сім'ї, хочеться більше приділяти часу на свою родину, побільше, щоб разом проходили вихідні, бо будні дні дитина навчається дистанційно, майже закрита в кімнаті, її не видно. Да? Чоловік працює, я працюю, тому вихідні ходила до кінотеатру. Дуже гарний фільм був «Снайпер, Біла ворона», нам дуже сподобалось. Поїли попкорна.
Дома. Буває, що вийду ось у парк і все. І більш нікуди.
А в зв'язку з війною якось змінилося оце відчуття?
Ну, звісно, змінилося все. Все змінилося. Настроєння, здоров'я, все змінилося.
Я проводжу з родиною вихідні, в цілому особливо не змінилися. Проводжу свої вихідні з родиною, з дитиною зі своєю. Стараємося почастіше виходити на свіже повітря гуляти, але так глобально у нас, наприклад, не змінилося.
Я стала більше працювати <laughs> на вихідних. Вихідних майже немає. Треба працювати.
Ну, я провожу на дачу, їжджу, мені там подобається, там можна щось зробити, зібрати врожай, коли які посаджені. Дуже-дуже гарні, нормальні дні. Погода особливо не мішає цьому. Так що треба розслаблятися, треба якось шукати себе в цьому.
Звісно, там, ну, якщо раніше виїжджали в торгові центри там, чи дітей вивозили ну, розважальні ці теж заклади, то зараз почти вдома знаходимося, чи на природу, по місту. Ну, ми за городом живемо, чи на водопад вийшли, чи ще кудись. А так в місто дуже рідко, <laughs> бо страшно. Зараз може прилетіти куди завгодно.
Більше проводимо вдома з сім'єю. Нікуди раніше ходили і в кіно, і на прогулянки, а зараз більш вдома.